Барабан Олексій Савелійович. 30-го року, 30-го третього місяця, 30 числа, всі три тройки. От, родився тут же ж, в Підгородній. Дід мій був, Куркуль його називали. Чого він Куркуль був? То, що він наймав землю, учив дітей своїх, 12 душ дітей, їх двоє, 14 чоловік, це моя мати там, це Сендецький. І це саме, <clears throat> от це не треба з государства ні пенсії, ні квартири, нічого. Строїв глиняні хати собі. От, і в його ж була невелика хата. Потім в 33-му році вигнали його, туди загнали школу, от, і діда витерли. В армії в Отечественну війну 6 синів і 6 дочок у його було в діда. І от це його він построїв, ну, хазяїн був землю, знав, як землю обробляти, от, і він пішов до магазину сторожувати. Німці прийшли, іди, діду, в хату, цю хату. І от такі дід, а дід, ми ще до війни без батька залишилися ми. От. А дід помер во время війни. От такі случаї з дідом були. Жінку я взяв, жінку теж побиті, співали дуже. І материни брати, і мати, і жінка в мене, і я. Я в Трускавці співав, в хорі, в Полтаві, в Моршино. От, і співав у заводі. Коло станка стою і сам співаю, і в хорі участвував.
А що це за завод був?
Карла Лібкнехта трубний. Ну, він зараз робить, тільки ж не на повну мощність. От там я заслуженого раціоналізатора України отримав. Хоча я безпартійний, і парторг мені сказав, що він не партійний, йому не положено. Ну, а директор, замдиректора сказав, що він говорить, взяв документи і зробив, ну, підписали те. Ну, а потім же ж я, що, дома ж 55 років стажу у мене по трудовій. Так що я багато проробив.
А скажіть, будь ласка, от ви кажете, що ви прямо могли за станком співати.
Да, я на три смени робив. Ну, любив я пісні. Я її навіть у своєму цеху теж співав у хорі. Так що я, ну, любитель був. На три смени робиш. Коло станка труби обрізав я. І співав, і в хор ходив, там у нас в цеху організувався духовий. От, і на баян граю я зараз. Ну, от це ж,
А скажіть, а як от, коли ви співаєте, відчуваєте, коли на роботі ви співали, відчували, що це вам допомагає, вас легше вам стає якось, веселіше?
конечно, веселіше, що ну, скучно ж було, понімаєш, коли одно. А так вже на душі легше стає. І сюди ж я ходю отдушина.
А скільки років ви в Криниці вже?
Ну, 18 років вже я.
Угу. І ви відчуваєте, що ця ваша участь в Криниці вам здоров'я додає?
Ну, конечно, безусловно, здоров'я, то, що чоловік, як би сказати, душа молодіє. А я люблю, якщо скучно, взяв, пограв на баян, поспівав.
Угу.
Ну, я ж і їздив вже в Трусковець, там у хор участвував, і в Полтаві, і в Моршино теж участвував. У мене є документ, що я от такий я люблю поспівати, звісно вже.
Мгм. А є у вас якісь побажання для тих, хто би хотів, наприклад, вчити пісні ансамблю «Криниця»? Що б ви хотіли, ну, чи ви хотіли, щоб ці пісні жили, щоб їх виконували?
Безусловно, то, <laughs> конечно ж, це мені радо, що в мене діти співають. Старша дочка в мене артистка була в Пашкевича, Сльоти, якщо знаєш, там в Западній. І в заводі я її устроїв, теж співала вона тут. Ну, а менша ця, <laughs> в неї нема таланту, ну, ця заслужена в Собєзі працює начальником, і от це ж в неї таке діло.
А скажіть, будь ласка, от ви коли співаєте в Криниці, ви ніколи не заспівуєте, ви тільки басуєте. А буває таке, що ви вдома от приходите з репетиції і вдома співаєте?
Та я співаю і дітям, і внукам, і граю, і співаю. Граю.
А чого ви в ансамблі не заспівуєте?
А? <laughs> Ну, наверное, <laughs> я ж вже боліть почав здорово. Ну, не то, що боліть, а я граю ж на ето, співаю на дев'яте сам.
Угу. А, сенс.
На баян граю і співаю. Так що, ну, а тут полюбили мене тут коло Курнутихи.
Ясно.
Вона молодець, добре співає, і я і прикреплений к ній. <laughs> Можу я співати, я співав тут, ну, як такі застолля співаю я сам.
Ясно. А, ясно. Ну, дуже вам дякую. Вернуся до себе.
Спасибо.